Я є, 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 темнота, нічого, пустота. А блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, ти думаєш, ого, це, виходить, всі мої проблеми чепуха вообще була.
Так мало жив.
Це все ж можна було рішити, виходить. За все, за що я парився, оказується, за нього, ну не треба паритися. Поки живий, все можна попетлять, з любого вилізти. А потім, чим я був здивований, через... Для мене це було так. Я є, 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 темнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це ну, абсолютний ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось по снігу таскає. І я думаю, ти мене ще спасає. Думаю, це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався. <laughs> Що ще улибався, я кажу, прикольно, вони спасають. Ну воно так і є, дофаміну дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це, на все. Це у людей з епілепсією часто такі, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А коли ти...
Хочу ще.
Коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходиш, чи щось іще, багато гормонів радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку. Ну, щоб від шоку серце не розірвалося. Типа. От. І потім опять закрив. Потім чую, мене десь везуть. І я починаю рухати. Я думаю, що так темно? А мені в спину попало. Мені там в міліметри від спини попало. Я думав, що мені перебили спину. І я питаюся як-то руками, да-да-да, хребет.
Позвониш?
І я питаюся пальцями пошевелить. Право шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це, напевно, це так заділо. Ну, думаю, ну хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто в мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір, я нічого не міг бачити. Мені загалом вісім літрів влили. Ну, у нас з тобою п'ять з половиною, шість десь, у жінок там чотири п'ять там максимум, да? А мені вісім за перші два дня вилили, влили. Це, це, це треба сімнадцять донорів крові, щось таке, щоб...
Атас.
Тобто сімнадцять людей пожертвували кров'ю, щоб я вижив, грубо кажучи.
Одного.
І... А далі я вже відчуваю, що мене везуть головою вперед. Я думаю, прикольно, що головою вперед, що не ногами. Я зрозумів, що мене...
Хороший знак.
Да, і лампи так над головою ідуть, ідуть, ідуть. І я розумію, що зараз, ну, це в операційну спасають. І я встиг їм сказати, ну це було десь отак, перша плюс, три рази я повторив, що в мене перша плюс, бо я розумів, що це так, як я медиком хотів стати, я розумів, що це дуже важливо, бо там на секунду йшло, просто на секунду, що вони швидше мені кров подобрали без тестів, щоб зразу тест робили на моїй крові.
Не тратити час.
От. І потім, я пам'ятаю, лежу на операційному столі, і це постійно так виключив, включився, виключив, включився. І я просипаюсь на операційному столі, і їх куча біля мене взагалі, більше, ніж оце нас зараз всіх тут. І ніхто до мене не підходить. Ну, це я пізніше поняв, що вони до операції готуються. І я не міг поняти, чого вони мене не оперують, чого вони нічого не роблять зі мною. А їх зібралось дуже багато, і що мене врятувало, це єдина була поліклініка в Харкові, здається, четверта. В світі це єдина поліклініка, де є всі лікарі одразу на дежурстві завжди в один момент.
В одну зміну.